Як наважитись на нове життя, коли дуже страшно? Мене звати Роман Вівтович, я досліджую мистецтво розповіді і як можна застосувати його до нашого повсякденного життя. А саме мені цікаво допомагати вам розвиватися як особистості. І я сподіваюся, що мій аналіз допоможе вам ухвалити рішення, перестати тривожитись і нарешті почати діяти. Спершу нам потрібно зрозуміти природу вашого страху. Адже є два варіанти. Коли ми говоримо про особисту зміну, а це те, про що я говоритиму сьогодні найбільше, є два варіанти. Перше – це коли результат для нас невідомий. Тобто ми знаходимося в якійсь ситуації, наприклад, у нас є якась риса, чи в нас є якісь заняття, і ми не знаємо, чого ми конкретно хочемо. Це один варіант. Перший варіант – це називається зміна. Зміна – це коли ми не знаємо, чого ми хочемо. Тобто змінити життя, але як саме його змінити? Ми розуміємо, що старе не подобається, але як саме, що я хочу, я не знаю. Або там змінити роботу, а на яку я теж не знаю. Просто розумію, що попередня робота не подобається. І є другий варіант – це коли ми розуміємо, який має бути конкретний результат. Це називається трансформація. Є зміна, коли ми не знаємо, який результат, і є трансформація, коли ми знаємо, який результат. Наприклад, ви, не знаю, хочете накачати дупцю в спортзалі. Ви ж чітко знаєте, що ви хочете – мати красиво накачану таку соковиту дупцю. Все ясно. Ставите ціль, досягаєте її, якби тут проблеми значно менші. Вони є, я їх дуже коротко зачеплю, але вони значно менші, більшість з них відпадають одразу. Тобто акцент в цьому відео я буду робити на ситуаціях зміни, коли ми не знаємо, який кінцевий результат. Якщо трансформація, це означає, що ми ставимо собі ціль і втілюємо конкретні кроки, щоб її досягнути. Трансформація – це постановка цілі плюс чіткі кроки, щоб її досягнути. Наприклад, це мої соцмережі. От в мене зараз відбувається трансформація моїх соцмереж. Я їх раніше не вів взагалі, я не знав, як це робити. Потім я навчився. І те, що я роблю зараз, це я хочу вийти на свої перші групки, які я зможу навчати тому, що я викладаю. Тобто навчати прям так повноцінно, глибоко, щоб змінювати життя людей. І для цього мені треба розвинути соцмережі. Я чітко знаю, чого я хочу, у мене є конкретна ціль, і для цього я досягаю, я втілюю певні кроки, я досягаю цю ціль. Це трансформація.
А якщо зміна, тоді ми одразу починаємо діяти і шукаємо кінцевий результат по ходу. Тобто трансформація, ми чітко знаємо, яка ціль, і ми до неї рухаємось, а зміна – це коли ми почали рухатись, і ми ще точно не знаємо, який результат хочемо отримати. Ми точно знаємо, що старе життя не влаштовує, але яке інакше, конкретно, ми ще не знаємо. Наприклад, в моєму житті це буде зміна культури України. Тобто в мене є інтерес змінити культуру України в цілому, за великим рахунком. І я точно не знаю, яка це буде культура. Розумієте? Я точно не знаю, в чому конкретно це буде виражатись, і чи буде воно 100% так, як я хочу. Тобто результат він не до кінця зрозумілий, але зрозуміло, що та культура, яка є, мені не подобається. Мені здається, що вона вбивча, вона дуже шкідлива. У мене є багато інших відео, де я говорю на цю тему, от, наприклад, одне з них. Тобто зміна – це коли результат наших дій невідомий, і тому ми починаємо діяти і шукаємо цей результат по ходу. А трансформація – це коли ми конкретно знаємо, чого ми хочемо досягнути, ставимо ціль і досягаємо її. В обох питаннях, і в зміні, і в трансформації, нам потрібна інформація. Інформація про зміну, про те, що ми проживаємо, це дуже важливий крок. І бажано, щоб це була не просто інформація, а цілісне знання. Цілісне знання. Знання – це інформація, яка між собою поєднана, вона якби концептуалізована, якщо так можна сказати. І це та інформація, яку ми можемо застосувати безпосередньо в нашому житті. Коли ви хочете накачати собі красиву дупцю, ви йдете до фітнес-тренера, і фітнес-тренер вам розказує, робите там 50 присідань, отакі вправи на ноги, їсте ось це, скільки білка, ось стільки сну вам треба, все. Ви отримуєте інформацію, наприклад, фітнес-тренера. Або коли я хочу дослідити культуру України, це вже питання зміни, мені також треба інформація. Тому я, наприклад, проводжу дослідження, і одне з останніх, яке я робив, це я взяв всі жанри всіх розповідей, ну, всі жанри розповіді, які взагалі можливі. Я подивився, які там є біти, я буквально розписав кожен біт, про які, як би це виглядало, якби це стосувалося трансформації України. І в процесі такого, мовити, дослідження такої гри я вивів дуже багато різних закономірностей. У мене є дуже великий список, я їх поступово вам розкриваю, поступово вводжу вас в тему. Найбільше тривоги виникає, коли ми обмежені в інформації, коли ми, в принципі, не маємо інформації. Саме тому цей крок дуже важливий. Ці знання, які ми здобуваємо, вони пояснюють нам, що робити, пояснюють нам, як робити. Дуже часто у вас виникає страх нового життя, страх змін, коли ви, в принципі, не розумієте, що і як робити. Ви ніби Це, знаєте, є ця ідея про те, що дитину треба вкинути в озеро, і вона почне бовтатись і якось навчиться плавати. Ну, деяким дітям дійсно, дійсно щастить так навчитися плавати, але я вважаю, що це ідіотизм з точки зору батьківства, з боку батьків. І ця поведінка, вона, як вам сказати, вона лише викличе в дитину тривожність, і слава Богу, якщо дитина не втопиться. Адже дитина не знає, що робити, не знає, як робити. Її потрібно навчити з тренером, з інструктором, або самому показати їй, як це правильно робити, а тоді вже кидати у воду. Спочатку навчи її. Так само себе, коли в тебе є якась потреба, наприклад, переїхати в іншу країну, вивчи мову, вивчи культуру, вивчи побут тої країни. Розумієш? Це дуже важливий крок, і він знімає більшість переживань, які у вас будуть. Але головне питання, головне знання, яке вам потрібно мати про зміну, це питання для чого. Вам потрібно мати знання, що робити, як робити, щоб ви орієнтувалися в процесі зміни або трансформації. Але головне – це питання для чого. Воно йде першим. Ви маєте відповісти спершу на нього, а тільки потім докладати свої зусилля, тобто скеровувати свою увагу на всі інші речі, такі як там, що робити, як робити, трансформація, зміни і так далі. Головне – це питання для чого. Якщо у вас немає чіткої відповіді на це запитання, от я реально, у вас є якась зміна, ви хочете щось змінити, і от вас зупинять і запитають, для чого тобі це змінювати? І ти не знаєш – не змінюй. Якщо у вас немає чіткої відповіді на питання для чого, нічого не потрібно змінювати. Тому що ви не знаєте, для чого ви цим займаєтесь. Ви не знаєте, що для вас важливо в цій ситуації. А це головне, що потрібно розуміти. По-іншому, дивіться, в чому найбільше, не найбільше, але один з признаків, коли у вас немає відповіді на це запитання. Вам дуже легко зірватися на побічні вигоди. Адже старе життя, те, що ви хочете змінити, воно все одно дає вам якусь користь. По-іншому ви б взагалі цим не займалися. Якби воно приносило вам тільки негатив у ваше життя, ви б не займалися цим, да? Просто мозок би це одразу відкинув, просіяв і не повертався до цього. Але ви зациклились на цьому, тому що це приносить вам якусь користь, і це називається побічна вигода. Старе життя, яке ви проживаєте, яке ви хочете змінити, завжди приносить вам побічну вигоду. І якщо ви не розумієте відповідь на питання «для чого?», ви будете зриватись на побічну вигоду. Ця відповідь, ваша відповідь на питання «для чого?», має бути достатньо, скажімо так, важливою для вас. Вона має вас надихати достатньо, щоб ви змогли опиратися побічним вигодам. Якщо ви, наприклад, все своє життя займались сексом з дівчатами там на одну ніч і потім розходились з ними, от вам не подобається цей стиль життя, ви хочете його змінити, Ви, як вам сказати, ви думаєте, що це погано, ви страждаєте від цього. Але є побічна вигода, ви отримуєте секс і багато уваги. Тому, коли ви постараєтесь змінитися, будете шукати собі таку хорошу сімейну дівчину, я хочу дітей, я піду в церкву. Ви знайдете хорошу сімейну дівчину і відтрахаєте її так само, як всіх решта. Тому що вже в моменті, коли у вас виникне якась спокуса, у вас виникне бажання, ви задовільните свою цю потребу, тобто ви скористаєтесь цією побічною вигодою, якщо ви не знаєте, для чого нею жертвувати. Або для чого отримувати її в чомусь іншому. Це вам малесенька підказка до того, як варто взагалі підходити до цього процесу зміни. Тому, якщо ви не знаєте, чого ви конкретно хочете і чому ви цього хочете, для чого вам або жертвувати якимись своїми побічними вигодами, або шукати їх десь в іншому місці, для чого взагалі от рухатись, тому що зміна – це завжди стрес, це завжди страх, це завжди неприємно, складно і так далі. Якщо ви не знаєте чітко для чого, не робіть, страждайте. Просто продовжуйте страждати. І коли ви будете страждати, ви будете звертати увагу на себе, ви будете звертати увагу, що саме мені не подобається, чому мені це не подобається, чому я хотів би це змінити. І от десь в цьому процесі мислення у вас мала б виникнути відповідь на питання для чого. Страждайте. Трішки побільше страждайте. Отже, все, що я зараз розібрав, це інформація, яку було б добре мати, перш ніж починати якісь зміни. Вам потрібно розуміти, чи це трансформація має бути, чи це має бути все-таки конкретно зміна особиста. Вам потрібно розуміти, для чого ви це робите, щоб ви не піддавались побічним вигодам, а мали чітку спрямованість і розуміли, як це змінить ваше життя за великим рахунком. І у вас має бути конкретне знання, що робити і як робити, це значно зменшує тривожність безпосередньо, коли ми вже діємо. Але уявіть собі, що у вас є вся ця інформація, але вам все одно страшно діяти. Ви дали відповідь на всі питання, ви знаєте для чого, ви знаєте, що да, дрочити погано, я знаю, що погано. Ну, така я людина, така я людина вже, нічого не зробиш. Мені страшно. Да, це, знаєте, на що це більше схоже? Це схоже, ніби ви, уявіть, що ви лицар, який живе в часи середньовіччя, ви вже одягли обладунок, викликали ворога на поєдинок, ви знаєте, куди треба бити, як сидіти на коні, ви вже впряглися, чітко дивитесь йому в очі, потім ви розганяєтесь на коні, готові вштрикнути йому спис в бік і та ну його в жопу ту принцесу, чесно кажучи. Нащо мені битись з ним? Стрьомно. Стрьомний чел, він же ж сильний, великий і так далі. Нащо воно мені треба? Не буду.
Оце от щось таке от відбувається з вами, коли ви маєте всю інформацію, ви знаєте для чого, ви знаєте, що і як робити, але все одно не робите. І у мене є для вас маленький антидот. Зараз я поясню вам, звідки виникає проблема. Іншими словами, чому вам важливо змінитися або до чого це може призвести в іншому разі. Проблема виникає, коли зовнішня ситуація змінюється, а ви не змінюєтеся. Зовнішня ситуація якось розвивається, кудись рухається, а ви залишаєтесь на тому самому місці, на якому були. Росіяни, наприклад, захопили 90% вашої області, а ви думаєте про те, як ви маєте посадити город і виростити сад. Який, бляха, сад, який город? В тебе он територію захоплюють, тебе теж можуть захопити і вивезти ще щось. А ти там десь про город думаєш, щось собі отаке, от, знаєте. Чи там, не знаю, обрали якусь професію в університеті, вчитеся, розумієте, що це не ваша справа, ви розумієте, що це щось неважливе для вас, і все одно продовжуєте вчитися. Типу, ну я вже ж почав вчитись, значить маю довчитись. Я ж маю отримати фах, без фаху я нікому не потрібен. Але це виллється швидше за все в те, що ви просто ще 2,5 роки потратите там на освіту, закінчите другий, третій, четвертий курс, потім підете ще рік пропрацюєте, і вам це настільки все остогидне, що ви просто, не знаю, там підірвете цю фірму. Ну, це я, звичайно, перебільшую, але наслідки це буде мати вкрай негативні. І ви втратите купу часу, втратите купу вашої енергії, уваги, стресу, а отже здоров'я, втратите інакші можливості, які перед вами зараз відкриті. Проблема виникає, коли ми не змінюємося, а реальність уже змінилася. І те, що ми називаємо проблемою, це перешкода конкретно для мене. Проблема – це якась перешкода, яка заважає конкретно мені. Проблема – це річ суб'єктивна і вона походить зі світогляду, я говорив про це в ось цьому відео. Якщо для тебе поганим проблемою є погане харчування, це, наприклад, моя проблема. У мене є деякі шкідливі звички, я там, буває, люблю солодке з'їсти забагато і так далі, потім прищі вилазять, ще якісь штуки. Це в мене погана звичка, це для мене проблема. А тепер уявіть, що я б з цією проблемою приїхав в Індію, знайшов якогось бідного, нещасного індійського хлопчика, якому не вистачає грошей на їжу, і сказав: ти знаєш, я їм занадто багато обробленої їжі, а ще в тій їжі, яку я споживаю, занадто багато цукру, хлопче. Ти знав про таке? Це така страшна проблема, вона не дає мені жити і спати спокійно вночі. Хлопчик би подивився на вас як на якогось дебіла і сказав би, та мені хоч щось би з'їсти. Те, що ти відкидаєш і кажеш, це оброблена їжа, мені хоч би це відчути його смак в роті, хоч би крихту потримати. Розумієте? Проблема – це річ суб'єктивна.
Хтось може хотіти досягнути кар'єрного зростання, і він б'ється в кар'єрі, він впахує по 12 годин на день, він старається, старається, настрочує. А хтось хоче медитувати на природі, йому важливо відкинути всі негативні емоції, тому він займається йогою і намагається знайти внутрішній спокій, він там буддизмом займається. Ці дві людини мають абсолютно різні світогляди, і ці світогляди визначають, які проблеми для них важливі, а які ні. Людина, яка шукає спокій і гармонію з природою, ніколи не зрозуміє проблеми людини, яка прагне кар'єрного зростання. І навпаки. Проблема – це річ суб'єктивна. Проблема суб'єктивна, а в її основі лежить наша слабкість. Проблема суб'єктивна, і в основі цієї проблеми лежить моя конкретно слабкість. Слабкості є двох видів, це так їх поділяє Джон Трубі, мені здається, що це дуже вдалий поділ. Слабкість психологічна – це те, як ми шкодимо собі. І є слабкість моральна – це те, як ми шкодимо нашому оточенню. В основі проблеми завжди лежить наша слабкість, і є слабкості психологічні, які шкодять нам, і моральні, які шкодять нашому оточенню. Давайте я вам наведу конкретний приклад на собі, щоб ви змогли так само порівняти це до своєї ситуації. Ну, дивіться, я собі виписав. Значить, яка ситуація? Зовнішній світ, да, реальність, яка ситуація зовні? Я подорослішав, і в мене є стосунки. В мене є стосунки, я зустрічаюся з дівчиною, і дивіться, яка в мене зараз виникла проблема. Переді мною постала, це мій життєвий виклик зараз. У мене немає дому. Ви розумієте, що у мене немає дому – це моя суб'єктивна проблема. І чому вона настала? Причина. Я недисциплінований, я не вмію працювати. Це правда. Мені складно зосереджуватись на чомусь одному, робити кожен день або займатися якоюсь рутинною, монотонною діяльністю. Мені хочеться якоїсь творчості, якогось дослідження, глибоких переживань, емоцій, через творчість і так далі. Я дуже тонка натура, знаєте, всі ці речі. А от впахувати нормально, як мужик, нормально, як роботяга, у мене цього немає. І подивіться, це виходить такий собі конструкт, який повністю заснований на суб'єктивному. По-перше, є ситуація, що я подорослішав і в мене є стосунки. І через цю ситуацію, тому що ситуація змінилась, так? Через цю ситуацію у мене виникає проблема «немає дому». Тобто, у мене раніше і не було дому. Але я ніколи не вважав це проблемою. Це було нормально, я живу з рідними. Чому? Тому що мені там, умовно, 17-16 років, я вчуся в школі. У мене немає стосунків, і мені якби не треба працювати, не обов'язково заробляти на себе. Але коли я подорослішав, коли в мене з'явилися стосунки, це зовнішнє, то в мене з'явилися ці потреби, а отже ця проблема переді мною постала.
Коли цієї проблеми не виникло б, от які мали бути умови, щоб цієї проблеми не було? Якби я був дисциплінованим одразу, вмів працювати, вмів впахувати. Ви розумієте? Якби я був дисциплінований, вмів заробляти, вмів впахувати, це означає, що я уже мав би гроші, можливості винайняти дім, а отже цієї проблеми не було б. Тобто, щоб вирішити цю проблему, мені треба змінитися і стати дисциплінованим. Є зовнішня ситуація, я подорослішав, в мене стосунки. Виникає проблема. Проблема в тому, що в мене немає дому, де я міг би разом зі своєю дівчиною жити. Тому дівчина зараз, наприклад, чекає на мене в притулку для біженців от уже третій місяць. І причина, чому немає дому, лежить в мені. Я не дисциплінований, я не подорослішав в плані дисципліни, в плані роботи, щоб вміти стабільно, регулярно працювати. Все. Тобто проблема – це суб'єктивна штука. І в її основі завжди лежить якась наша слабкість. В моєму випадку це <clears throat> більше моральна слабкість, ніж психологічна. Адже мені, в принципі, ніякої проблеми психологічно немає в тому, що я не вмію працювати. Мені навпаки добре. <laughs> Ніякого стресу, ніякого цього. Тільки вчися та й веселися. А ось з точки зору моїх рідних, моїх близьких, моєї дівчини, це аморальна поведінка. Адже дівчина не має дому, ми не живемо разом, і я живу взагалі-то за рахунок своїх рідних. Тобто для мене це не ок. Як ви розумієте, я вважаю це проблемою, тому що в мене такий світогляд. Хтось міг би вважати, що це нормально, або якби була інша культура, де люди живуть разом з батьками там, до 25, я знаю, японці живуть довго, то вони теж могли б не вважати це проблемою. Але я вважаю. Якщо в основі проблеми лежить моя слабкість, психологічна або моральна, то коли ми відкладаємо зміну, ми погіршуємо ситуацію. Ми відкладаємо зміну, отже ми погіршуємо ту ситуацію, що є в нас зараз. Тому що в основі цієї проблеми лежить наша слабкість. Якщо ми з цією слабкістю ніяк не працюємо, не виправляємо її, вона залишається і вона продовжує шкодити або нам, або нашим рідним. Розумієте? Як це виглядає в кінематографі? Адже я вивчаю мистецтво розповіді, і я дивлюся, як теорія сценаристики і як розповідь як така, як вона втілюється в нашому житті. От подивіться, в сценаристиці є дуже популярний прийом, він називається трагічна втрата. Що таке трагічна втрата? Це коли перед героєм постає якийсь життєвий виклик, якась проблема, він відмовляється її вирішувати, тоді помирає хтось з його близьких, і тільки тоді герой все-таки щось робить. Тобто замість того, щоб одразу перейти до вирішення проблеми, герой чекає, поки загине його близька людина, і тільки потім приступає.
Очевидно, що це метафора. В нашому житті не обов'язково має хтось померти, щоб ми почали діяти. Але що лежить в суті, в основі цієї метафори? Подивіться. Загибель близької людини – це покарання. Коли помирає наша близька людина в фільмі, для головного героя це є жахливим покаранням, яке він проживає. Як би це могло виглядати в вашому житті? Подивіться, ви, наприклад, постійно сваритесь зі своєю дружиною або дівчиною. У вас є стосунки, і ви постійно гризетеся. І замість того, щоб якось їх виправляти, ви просто там, не знаю, займаєтесь сексом, чи ви відволікаєтесь, дивитесь разом якийсь фільм хороший, про все забуваєте, відкладаєте в якусь полицю. Тобто є проблема, яку ви не хочете вирішувати, ви не хочете змінюватись, розуміти, в чому слабкість полягає, да? Ви просто відкладаєте її десь на потім. Зрештою, це призведе до того, що ваші стосунки посипляться, вони зруйнуються. І цей варіант буде найгіршим. Чому ви відкладаєте якусь серйозну розмову чи якусь психологічну роботу над собою? Тому що вам дуже страшно. Вам страшно змінюватись. Але справжній жах починається, коли ви насправді не змінюєтесь, а відкладаєте до останнього, поки не настає ваш найбільший страх в цій ситуації. Наприклад, від вас іде дівчина. Та? Або, не знаю, там ви не хочете працювати на роботі, ви відкладаєте, терпите, терпите, і зрештою це виливається в те, що ви повністю сваритесь з усіма в колективі, сваритеся з босом, і він закриває вам, наприклад, абсолютно будь-які можливості роботи в інших фірмах. Тобто ви не лише втратили конкретно цю роботу, а й можливість працювати на будь-якій схожій роботі. Тобто ви могли довести ситуацію до якогось крайнього, крайнього варіанту. Чому так? Чому це працює? Чому це покарання? І чому взагалі покарання працює? Це трошки може дивно виглядати, але для чого оця тема покарання, тема відповідальності? Тому що відповідальність і покарання – це якби дві основні системи це дві основні складові моральної системи. Дивіться, покарання для людини дає самосвідомість. А самосвідомість вказує на те, що, можливо, помилка в мені. Тобто, коли ми покарані, це ж ми покарані. Це не хтось там десь покараний, це ми покарані. Наприклад, ми покарані життям. Життя нас покарало, дало найгірший варіант, який взагалі може бути в цій ситуації. І тоді в деяких людей, особливо розумних, які, наприклад, вчаться в таких людей, як у мене, В деяких людей є шанс, що з'явиться якась свідомість, і вони можуть задуматись. Якщо життя карає мене, значить, можливо, це я не правий в чомусь. Можливо, це не тільки злі сили зовні, це там хтось ще там щось. Знаєте, чому ви потовстіли за часів війни? А, та це Путін напав. Що Путін напав? Ти потовстів, це ти ж жер солодощі, чи ти ж жер хліби, чи ще якусь херню. Ти от ти потовстішав. Що значить Путін напав? Тобто ситуація покарання включає в нас самосвідомість, і це є можливість, це є шанс визнати, що я не правий. А тепер, коли ви знаєте те, про що я вам розповів, що в основі проблеми завжди лежить моя слабкість, вам не обов'язково доводити себе аж до покарання. Якщо ви візьмете будь-яку свою життєву проблему, яка вже пройшла, і проаналізуєте її, подумаєте, ви завжди зможете вичислити якусь свою слабкість. Якщо ми говоримо про, наприклад, ситуацію війни Росії і України, то ми ж говоримо про цілий колектив, про цілу спільноту, так, український народ. І, звичайно, в українського народу є якась слабкість, є якась причина, так, чому ми допустили війну. Ми не винні в тому, що це сталося, але ми відповідальні, що ми не були готові, чи що ми не зрілі, чи що ми не маємо стратегії, чи що ми не маємо традиції державотворення. Там дуже багато різних тем, дуже багато складових. Тобто проблема завжди в мені лежить. Проблема завжди походить від якоїсь моєї внутрішньої слабкості, тому що зовнішні обставини змінилися, а я не змінився. Я залишився таким, яким був. Я відмовився жити в реальності і намагаюся кудись втекти. Я сподіваюся, що це знання допоможе вам ухвалити рішення почати діяти. Адже страх, навіть якщо у вас є вся інформація, про яку я говорив, страх все одно буде присутній. І його необхідно проживати. Тобто вам страшно, і ви просто робите це. Зробив раз, другий, третій, четвертий, а на п'ятий подивишся, вже й не так страшно буде. Страх необхідно проживати. А для цього потрібно почати діяти. І я хочу, щоб ви пам'ятали, що проблема завжди походить від моєї слабкості. І якщо я не буду працювати з цією слабкістю, якщо я ніяк не старатимусь її виправити, то це призведе до жахливих наслідків. Це призведе до мого покарання. І тільки тоді, можливо, я задумаюсь і щось зміню. Для чого себе доводити до такої ситуації? Змінюйте прямо зараз. Є проблема, є потреба в зміні. Ви знаєте, що і як робити, ви знаєте для чого, ви знаєте, який алгоритм, так? Чи треба вам шукати на шляху, чи вам конкретно якусь ціль досягнути. Беріть і робіть. У вас все вийде.
У вас все вийде, чесно. Ви все можете. Нема такого, що я не такий народився, чи я не такий там цей, чи ой, я там не маю достатньо сили. Ви все зможете, повірте. Якщо у вас є ці знання, що я вам зараз передав, у вас все вийде. Ви молодець, правда. Просто трішки більше старайтеся жити. І все вийде. І коли ви почнете діяти, ви помітите, як зникне остання тривога, що вас стримувала. Адже я говорив про це в одному зі своїх відео, це теорія Ролло Мея, екзистенційний психоаналітик, і він пояснював, що є метафора гравця і глядача, тобто обоє, і гравець, і глядач, проживають футбольний матч, от тільки гравець може виплеснути свої емоції завдяки удару по м'ячу, а глядач може тільки дивитися, і він тому починає, знаєте, там вболівальники часто починають скакати, стрибати, кричати, махати прапорами, дути. Вони теж хочуть якусь дію, виплеснути емоції. Так от, якщо ви знаєте і володієте всією інформацією, але тривога залишається, вам просто необхідно почати діяти. Адже дія – це буде вашим останнім кроком, який остаточно позбавить вас від тривожності.